Тепер дивіться, що в нас тут. По-перше, купа макулатури. А по-друге, у нас тут знаходяться дві фоторамки з постерами. Розумієте? Ну, типу, це скло, це не пластик. Отак. Опа. Два мотивуючих постери, які не розбилися. Ви уявляєте? Я просто в шоці. Ну, уявляючи, що це Укрпошта, і уявляючи, яка була упаковка, для мене це дивина, чесно. А середня ціна постерів по 100 гривень. А це те, що я знову ж таки знайшов на OLX. Я вважаю, що на OLX одна із найнижчих цін і реально орієнтуватися саме по ній. Тож, 200 гривень за два постери. Нарешті ми переходимо до найцікавішого, до коробок. Розпочнемо з маленької. Так, в маленькій у нас пупирка, бумага і парфуми. Угу. Це Avon.